Сьогодні ледве не всі новинні канали розповідали про те, що буде затемнення сонця. Ми про це з подругою дізналися на прогулянці, поки я ловила їй хрущів. Про її фобію і про те, як ми з цим боремося, треба окреме відео записувати. І з моєю любов'ю та цікавістю до усіх цих небесних та космічних явищ ми просто не могли пропустити сьогоднішнє затемнення. В нас лишалося ще приблизно 2 години з тих пір, як ми дізналися про затемнення. Воно має бути рівно о 20 годині 18 хвилин. І так як часу в нас ще було вдосталь, ми вирішили піти в ліс, де мало бути ідеально видно затемнення. В лісі немає ні зайвих міських вогників, ні високих будівель, ну просто чудово. А ви поки напишіть в коментарях, чи бачили ви в своєму місті затемнення. Щось незрозуміло, сонце вже сідає, а затемнення все ніяк не видно. Тільки спробуй сісти і не затемниться. Ми знайшли інформацію, що сьогодні сонце в Кропивницькому сідає о 19:32. Це через 3 хвилини. Я не знаю, як ми побачимо затемнення сонця, враховуючи, що сонце вже сяде. Ми навіть знайшли спеціальну трансляцію, щоб точно відслідкувати час затемнення. Також ми довго йшли до найвищої точки в лісі, щоб якнайкраще все побачити. Час наближався, і ми вилізли на пагорб. Через 5 хвилин має бути обіцяне затемнення. Ви знаєте, щось взагалі немає відчуття, що воно тут буде. Ну і 18 хвилин. Все як мало бути. Сонце! Ти чого не затемняєшся? Нас обманули. Нема ніякого затемнення.
Я відчуваю розочарування.
Я відчуваю бажання мститися.